Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки вісімдесят два, перший варіант. Перше завдання – задача. Школярі зібрали А кілограмів лікарської ромашки. Це на Б кілограмів більше, ніж липового цвіту. Скільки всього кілограмів рослин зібрали? Запишемо умову до цієї задачі. Школярі збирали ромашку та липу. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Ромашки зібрали А кілограмів. Ці А кілограмів на Б кілограмів більше, ніж зібрали липи. Потрібно знайти, скільки всього кілограмів рослин зібрали учні. Зверніть увагу, це задача з умовою в непрямій формі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо ромашки було А кілограмів і ці А кілограмів на Б кілограмів більше, ніж липи, значить липи зібрали на Б кілограмів менше. А відняти Б – це буде скільки зібрали липи. За умовою задачі нам відомо, що ромашки зібрали А кілограмів, а липи ми знайшли А відняти Б. Для того, щоб знайти скільки разом, ми до А додамо різницю чисел А і Б. Це й буде відповідь до нашої задачі. Ось стільки зібрали ромашки і липи. Друга задача. У трьох будинках триста двадцять чотири квартири. У першому і другому сто вісімдесят квартир, у другому і третьому двісті шістнадцять. Скільки квартир у кожному будинку? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три будинки. Нам невідомо, скільки квартир у кожному будинку. Але відомо, що в першому і другому будинку сто вісімдесят квартир, в другому і третьому двісті шістнадцять, а всього у трьох будинках триста двадцять чотири квартири. Нам необхідно знайти, скільки квартир у кожному будинку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Від загальної кількості квартир заберемо ту кількість, що складають квартири другого та третього будинку, і знайдемо, скільки було в першому будинку. Перша дія – триста двадцять чотири відняти двісті шістнадцять. чотири відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є чотири одиниці, то буде чотирнадцять. чотирнадцять відняти шість дорівнює вісім. один відняти один дорівнює нуль. три відняти два дорівнює один. Отримали число сто вісім квартир, це в першому будинку.
За умовою задачі нам відомо, що в першому і другому разом було сто вісімдесят квартир. Ми знайшли, що в першому сто вісім, тепер можемо знайти, скільки в другому. сто вісімдесят відняти сто вісім. нуль відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. десять відняти вісім дорівнює два. сім відняти нуль дорівнює сім. один відняти один дорівнює нуль. нуль перед числом не пишемо. Отримали сімдесят дві квартири, це у нас в другому будинку. Ну а тепер в третьому будинку. Ми знаємо, що в другому і третьому разом двісті шістнадцять. двісті шістнадцять заберемо кількість квартир другого будинку, відняти сімдесят два. шість відняти два дорівнює чотири, один відняти сім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є одна одиниця, буде одинадцять. одинадцять відняти сім дорівнює чотири. один зносимо. Отримали число сто сорок чотири квартири, це у нас буде в третьому будинку. Виконаємо перевірку. В першому будинку ми знайшли сто вісім квартир, додати в другому будинку сімдесят дві квартири і в третьому будинку сто сорок чотири квартири. вісім додати два дорівнює десять, додати чотири дорівнює чотирнадцять. чотири пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати нуль дорівнює один, один додати сім дорівнює вісім, вісім додати чотири дорівнює дванадцять. два пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати один дорівнює два, два додати один дорівнює три. Отримали число триста двадцять чотири квартири. Задачу розв'язали правильно, тому що за умовою задачі у нас і було кількість квартир в усіх трьох будинках триста двадцять чотири. Третя задача. Сума трьох чисел вісімсот. Сума першого і другого шістсот тридцять. Сума другого і третього п'ятсот шістдесят. Знайти кожне число. Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три числа. Чому вони дорівнюють, ми маємо знайти. Але нам відомо, що сума першого і другого числа шістсот тридцять, сума другого і третього п'ятсот шістдесят, а сума усіх трьох чисел вісімсот. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо від загальної суми чисел вісімсот ми заберемо п'ятсот шістдесят, то знайдемо, чому дорівнює перше число. вісімсот відняти п'ятсот шістдесят дорівнює двісті сорок. Знаючи, що перше і друге число разом шістсот тридцять, перше число двісті сорок, ми можемо знайти друге число. шістсот тридцять відняти двісті сорок дорівнює триста дев'яносто. Ну, а тепер можемо знайти третє число. Якщо друге і третє разом дорівнюють п'ятсот шістдесят, а друге триста дев'яносто, п'ятсот шістдесят відняти триста дев'яносто – це дорівнює сто сімдесят. Виконаємо перевірку.
Перше число двісті сорок, друге триста дев'яносто, третє сто сімдесят. двісті сорок додати триста дев'яносто – це буде шістсот тридцять, так у нас було за умовою. шістсот тридцять додати сто сімдесят – це буде вісімсот. Так у нас теж було за умовою. Значить, задачу ми розв'язали правильно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Щоб виконати обчислення виразів, необхідно пригадати правило множення на десять і сто та правило ділення на десять і сто. Щоб помножити число на десять, треба справа дописати один нуль. Щоб помножити число на сто, треба дописати два нулі. Щоб поділити число на десять, треба справа відкинути один нуль. Щоб поділити число на сто, треба справа відкинути два нулі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. дев'яносто помножити на десять поділити на сто. дев'яносто помножити на десять дорівнює дев'ятсот, дев'ятсот поділити на сто дорівнює дев'ять. вісімсот поділити на десять поділити на десять. вісімсот поділити на десять дорівнює вісімдесят, вісімдесят поділити на десять дорівнює вісім. сто помножити на чотири поділити на десять. сто помножити на чотири дорівнює чотириста, чотириста поділити на десять дорівнює сорок. сто помножити на сім поділити на десять. сто помножити на сім дорівнює сімсот, сімсот поділити на десять дорівнює сімдесят. сімдесят відняти частку чисел одна тисяча і сто. одна тисяча поділити на сто дорівнює десять. сімдесят відняти десять дорівнює шістдесят. один помножити на один, помножити на нуль, додати вісімсот. один помножити на один дорівнює один, один помножити на нуль дорівнює нуль, нуль додати вісімсот дорівнює вісімсот. сорок поділити на десять помножити на нуль. сорок поділити на десять дорівнює чотири, чотири помножити на нуль дорівнює нуль. сорок поділити на десять помножити на один. сорок поділити на десять дорівнює чотири, чотири помножити на один дорівнює чотири. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. Х додати двісті вісім дорівнює сімсот сорок п'ять. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума у нас сімсот сорок п'ять, відомий доданок двісті вісім. Х дорівнює сімсот сорок п'ять відняти двісті вісім. Виконаємо обчислення цього виразу. п'ять відняти вісім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є п'ять одиниць, то буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. три відняти нуль дорівнює три. сім відняти два дорівнює п'ять.
Отримали число п'ятсот тридцять сім. Х дорівнює п'ятсот тридцять сім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. п'ятсот тридцять сім додати двісті вісім дорівнює сімсот сорок п'ять. Виконаємо обчислення цього виразу. сім додати вісім дорівнює п'ятнадцять. п'ять пишемо, один переносимо у попередній розряд. один додати три дорівнює чотири, чотири додати нуль дорівнює чотири. п'ять додати два дорівнює сім. Отримали число сімсот сорок п'ять. сімсот сорок п'ять дорівнює сімсот сорок п'ять. Натисніть на паузу та розв'яжіть наступне рівняння. Перевіряємо. чотириста тридцять шість відняти х дорівнює двісті сімдесят сім. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване чотириста тридцять шість, різниця двісті сімдесят сім. Х дорівнює чотириста тридцять шість відняти двісті сімдесят сім. Виконуємо обчислення. шість відняти сім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та ще у нас є шість одиниць, то це буде шістнадцять. шістнадцять відняти сім дорівнює дев'ять. два відняти сім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Та у нас ще є дві одиниці, то буде дванадцять. дванадцять відняти сім дорівнює п'ять. три відняти два дорівнює один. Отримали число сто п'ятдесят дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. чотириста тридцять шість відняти сто п'ятдесят дев'ять дорівнює двісті сімдесят сім. Виконаємо обчислення цього виразу. шість відняти дев'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, та у нас ще є шість одиниць, то буде шістнадцять. шістнадцять відняти дев'ять дорівнює сім. два відняти п'ять ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Та у нас ще є дві одиниці, то буде дванадцять. дванадцять відняти п'ять дорівнює сім. три відняти один дорівнює два. Отримали число двісті сімдесят сім. двісті сімдесят сім дорівнює двісті сімдесят сім. Знайти значення виразу сімдесят п'ять додати триста поділене на m, якщо m дорівнює десять. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Записуємо значення нашого виразу. Якщо m дорівнює десять, то замінюємо в першому виразі m на десять. Отримаємо вираз сімдесят п'ять додати триста поділити на десять. триста поділити на десять дорівнює тридцять, сімдесят п'ять додати тридцять дорівнює сто п'ять.
Периметр прямокутника шістнадцять сантиметрів, ширина три сантиметри. Знайти довжину прямокутника. Запишемо умову до цієї задачі. У прямокутнику є довжина, ширина і у нас відомий периметр. Ми маємо знайти довжину прямокутника за відомим периметром і відомою шириною. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ну, перш за все, треба пригадати, що у прямокутнику протилежні сторони однакові. Якщо у нас ширина три сантиметри, то ми можемо знайти, чому буде дорівнювати дві сторони Б. три помножити на два – це дорівнює шість сантиметрів. Заберемо ці шість сантиметрів від загального периметру і знайдемо, чому будуть дорівнювати дві сторони А. шістнадцять відняти шість дорівнює десять сантиметрів. А нам потрібно знайти одну сторону. десять поділити на два дорівнює п'ять сантиметрів. Це і буде сторона нашого прямокутника. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!